Добрий день! Ось колодочка з отаких хрестиків виконана на попередньому занятті. І як вам тут уже видно, можна доповнити таку колодочку хрестиками 2 на 2 іншого кольору. Для того, щоб ваша вишивка вийшла гарна, рекомендую вам спочатку виконати такі хрестики 2 на 2, а потім колодочку. Як розміщати хрестики такі і такі відносно один до одного, видно із цієї вишивки. Другий спосіб, ось бачите, вам тут його видно, таку колодочку. І добре видно, що в результаті скомбінованих двох кольорів утворюються посередині ось такі кола і всередині хрестик. Так, це є така колодочка, доповнена ось такими протяжками, такими довгими косими стібками, які виконані ось так і ось так попід оці вже у нас сформовані хрестики. Звичайно, що іншим кольором бажано, тому що показано одним і тим самим кольором, а ось тут ви бачите світлим і темнішим кольором, і яка гарна вийшла в нас вишивка. І ось слідуючий варіант, який дуже похожий на цей, третій варіант, похожий на другий, але, як ви бачите, ось тут є вколювання. Тобто це є спочатку сформовані ось такі косі хрестики, а потім на них сформована ось такими хрестиками така колодочка. Кольори можете використовувати контрастні, можете використовувати однотонні і змінювати відповідно до вашої потреби, яким вишивати темнішим на низу, а потім світлішим, чи навпаки.